Телеканал Миколаїв та кінотеатр Мультиплекс презентують.
Усім привіт! Ви дивитесь телепроект «ТІМЕ КІНО». З вами у студії Юлія Нерода. Про всі новинки, які очікуються найближчим часом на екранах кінотеатрів, ви дізнаєтесь саме у нашій програмі. Сьогодні ми з вами поговоримо про нову сімейну кінострічку режисера Ханнеса Холма, комедію під назвою «Все включено два. Галопом по Європам». У головних ролях Уільям Рікстрем, Морган Алінг, Аня Лундквіст, Юліус Хіменос Хугосон, Хана Ельфорст Ельфстрем. «Все включено два. Галопом по Європам» – це друга кінострічка режисера Ханнеса Холма, яка була створена кінокомпанією iWorks Шведен у Швейцарії.
Мы всегда хотели вновь пережить медовый месяц с мамой и папой. iWorks представляет. Дорогая семья, мы едем в Южный Тироль.
Перша кінострічка «Все включено.
Они вернулись!
Канікули в Греції» вийшла у дві тисячі дванадцятому році і мала чималі касові збори. Прем'єра сімейної комедії «Все включено два. Галопом по Європам» у світі відбулась двадцять п'ятого грудня дві тисячі тринадцятого року.
В таком случае хватайте все подряд.
В Україні прем'єра очікується десятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Привет. Я должен найти свою принцессу. О-ла-ла, кто это?
Історія про шведську родину, яка гучним кагалом подорожує світом, один з найпопулярніших фільмів у Швеції, лідер касових зборів у місцевому кінопрокаті.
На этот раз давай потихоньку. На автостраде да.
На цей раз сімейка вирішує відправитися в провінцію Італії, в Південний Тіроль.
На этот раз давай потихоньку. На автостраде да.
Саме в цьому райському куточку багато років тому мама і тато провели свій медовий місяць.
Южный Тироль. Они вернулись.
Вони впевнені, що повернення в ці казкові місця подарує їм стільки ж радості і щастя, як і двадцять років тому.
В таком случае хватайте все подряд.
Але не лише це є основною метою їхньої поїздки.
Привет. Я должен найти свою принцессу.
Ще в молодості Суні був закоханий в одну дівчину, яка проживає тут, і він би все віддав, щоб відправитися хоч на край світу і побачити її.
О-ла-ла, кто это? Мокровато. Суховато. Суне, тебе не позавидуешь. Карл Суне Рудольф Андерсон. Ты невыносим.
А ще мандрівники зустрінуть художника, один лише підпис якого зможе зробити їх казково багатими.
Стой! С дороги! Извините! Не знаю, что случилось.
Але щось пішло не за планом Суні.
Я нашел друга.
Йому доведеться пройти ряд випробувань, щоб дізнатись сенс істинного багатства, яке робить людей щасливими.
К тому же он прекрасный скалолаз. Я собираюсь как следует расслабиться.
Та не дивлячись на тривалу дорогу, наповнену непередбачуваних ситуацій, головним і найважливішим пріоритетом у житті героїв залишається сім'я.
Предлагаю тост. Выпьем. Рудольф! В таком случае хватайте все подряд. Все включено два. Галопом по Европам. Почти миллионеры.
Тож поспішайте насолодитися новою кінострічкою у сучасному кінотеатрі, де багато залів. З вами була Юлія Нерода. До нових зустрічей у програмі «ТІМЕ КІНО».